Нам не дано обирати час та місце свого народження. Ми вважаємо, що ці речі не відбуваються просто так. Вони мають значення. І суть у тому, щоб дізнатися, чому саме тут і чому саме зараз. Не ігнорувати причину своєї присутності у цьому світі – це сміливість. Адже твоє призначення має значення.
Хочу сказати, що давайте заслуговувати на незалежність, давайте заслуговувати на щасливе життя, давайте себе починати змінювати, адже ну хто як не ми.
Від тебе твої рідні звісточки чекають. Нагадай, що любиш, і попроси пробачення. Коротка розмова. Велике значення! Твоє призначення має значення.
Доброго дня! Я Анастасія Жолдак. Хочу розповісти вам про нашого героя, який жив і творив в місті Кам'янці-Подільському, мужнього воїна, справжнього патріота Миколу Гордійчука, якому назавжди залишилося двадцять дев'ять. Слава Україні! Розповім вам про героя-захисника, що загинув, захищаючи Україну, Гордійчука Миколу Миколайовича, який проживав в нашій Кам'янець-Подільській територіальній громаді. Коля – це велика людина. Він був сміливий, веселий, добродушний, щирий, надійний. Заряджав енергію всіх оточуючих, ніколи не падав духом, вселяв віру, надію і намагався зробити світ трішки кращим. Завжди був патріотом, і все, що він робив, йому вдавалося. Любив активний відпочинок, різні види спорту, писав сильні пісні та виконував їх. Коля – це ідеальна людина. Сім'я, в якій народився і виріс Коля, мати, батько, брат з дружиною та дітьми – це втілення добра, вихованості і патріотизму. Це українська родина, дружна і міцна, де всі підтримують один одного, де зберігають традиції і люблять. Народився Микола двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в місті Рівне, в сім'ї військових. Через рік родина переїхала в Кам'янець-Подільський, з того часу там і проживав. Навчався в Кам'янець-Подільській ЗОШ номер сім, з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року член Пласт, належав до гуртка «Леви», пізніше до підготовчого куреня імені Устима Кармелюка, а далі був учасником військово-патріотичного табору «Легіон». За час юнацького пластування став пластуном-розвідником, випускник Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка за спеціальністю психологія. Старший пластун Микола Гордійчук був активним пластуном, громадським діячем Кам'янця-Подільського, талановитим музикантом, учасником команди К В Н «Наш формат», ведучим молодіжної програми «Шоу кадрів», засновником та солістом гуртів «Своєрідне», «Це Денді», відомий також як Нік Своєрідний.
Під час Революції Гідності не зміг бути байдужим, спокійно спати і не мав більше бажання працювати ведучим, а поїхав до Києва і був бійцем п'ятнадцятої сотні самооборони Майдану. Це були ті дні, коли сильнючим болем у серці ми народжувались, кожен по-своєму, але всі духовно українцями, коли героям слава набуло істинного свого сенсу. Коли розпочалася війна на Сході, Микола Гордійчук зголосився добровольцем у батальйон спеціального призначення «Гарпун» у зоні АТО виконував військові розвідувальні операції. Залишилось всього два тижні до ротації, та з чергового завдання він не повернувся. Рідним та коханій дівчині він не зміг розказати, що знаходиться на передовій, тому правду приховав, не договорив, збрехав, інакше не зміг, бо дуже сильно їх любив. А всі свої почуття та події, які з ним відбувались, записував у щоденник і мріяв, що все буде добре. Доброволець із позивним «Гризун» загинув двадцять другого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, повертаючись з бойового завдання поблизу блокпосту «Шахта» між містами Авдіївкою та Ясинуватою Донецької області. Внаслідок підриву на розтяжці дістав численні осколкові поранення кінцівок і тулуба. Помер під час евакуації до військового шпиталю Красноармійська. Поховали Миколу Гордійчука на Алеї Слави в Кам'янці-Подільському, відспівали тіло бійця в церкві, в якій за місяць він збирався повінчатися. Поховальна церемонія пройшла пішки через старе місто, під оплески ніби вдячність Миколі Гордійчуку за чудовий концертний виступ. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня, відзнакою за заслуги перед міською громадою, а також однією з найпочесніших пластових відзнак Залізним пластовим хрестом за особисту мужність і героїзм, проявлені при захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України. Вірність військовій присязі присвоєно звання «Почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського». У героя Миколи залишилися батьки, які зараз проживають в селі Довжик, брат та кохана наречена Юлія, яку він щиро кохав та планував одружитися і збудувати міцну сім'ю, та не судилось. Герої не вмирають, а живуть у наших пам'яті і серцях вічно.
Невже я вже там, де хмари? А можливо, це просто дим? Подивись мені в очі. Побачиш. А я мріяв стати зовсім не таким. Навчився стискати зуби, навчився долати біль. Так сталося, комусь так треба. Хтось для мене, і я для когось ціль. Не віддам, як не лякай. Не віддам, як не кричи. Не віддам, як не стріляй. Не віддам, як не бреши. А знаєш, кохана, мені тут вже не страшно. Я тут такий не один. Микола Гордійчук.